Продовжуємо ранок надії. Наші глибокі розмови. З нами вже дуже скоро буде знову на зв'язку душоопікун і пастор Віктор Ларіонов. І тема, яку ми анонсували, про толерантність і любов. У суспільстві, де толерантність часто прирівнюють до любові, легко загубити суть істинної турботи. Та чи справжня любов – це завжди згода? Як любити людину, не приймаючи її вибору, і чи це взагалі можливо? І де проходить межа між осудом і правдою, сказаною з любов'ю, яка зцілює, а не ранить? Про це будемо спілкуватися. З нами пастор Віктор Ларіонов і душопікун. Ще раз вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаю вас, дорогі.
Одразу хочемо до цієї теми, як розрізняти поняття толерантності і справжньої любові. Чи завжди толерантність у нашому світському такому розумінні, уявленні, тобто про що це толерантність? Приймання безумовне вибору людини, шанування її кордонів, так, і не втручання в ситуацію життєву. Тобто це поняття, наскільки воно відповідає біблійним принципам справжньої любові?
Ну, як завжди, питання в поняттях, і що ми вкладаємо в слово толерантність. Якщо взяти таке звичайне його розуміння, це терпімість, просто терпимість до поглядів інших людей. І в Біблії вона дуже чітко там говориться. Пам'ятаєте, 1 Коринтян, 14 розділ, там цілий розділ про те, що слухайте, люди добрі, будь ласка, приймайте одне одного без суперечок та осуду. Більш того, і там, от в цьому розділі, взагалі ми бачимо, що сама така нетерпимість – це ознака пихи та осуду. Але тут є різниця, дійсно, знаєте, от я думаю, що толерантність у мене, насправді, до деяких речей у мене має бути нульова толерантність. Знаєте, одна річ лише, до якої у мене має бути нульова толерантність, то до мого особистого гріха. Друга річ – це взагалі до гріха. Але далі починається найважче, як дійсно ненавидіти гріх, але ставитись з любов'ю до людини. І тут у нас лише один приклад. Я знаю просто, знаєте, якщо говорити про любов, це не питання кордонів. Я знаю, що любов – це більше, ніж, знаєте, якщо я думаю, що любов – це почуття, то я буду ставитись до інших, толерувати їх відносно того, що я до них відчуваю. Якщо це дії, то я буду брати дійсно слово і намагатись на нього, бо ж Слово Боже, на нього, через нього якось керуватись ним, як правильно в цій ситуації робити, кого толерувати, кого не толерувати. Але я думаю, що любов, вона більше, ніж перше, ніж друге. Любов – це особа. І коли ми дивимося на світ через Христа, як він з різними людьми абсолютно по-різному поступав в житті, ми розуміємо, що дійсно Не можна, напевно, не можна знайти якийсь такий закон один, як от тобі зараз поступити. В тому ж і цікаво дуже, тому що я знаю, що мої діти щось роблять, можливо, одну та саму дію вони роблять, а я по-іншому можу реагувати на них. І це може бути праведною дією, а може бути неправедною. От ми спробуємо теж, може, далі з вами розібратись, де, як воно працює.
Справді, дуже цікаво в цьому всьому розібратися. А що робити, якщо зараз сучасний світ диктує нам, що ти маєш повне прийняття мати до людини, ти маєш там любити, не ранити її? Від того, що от іноді Біблія пише, що ти, якщо бачиш, щось брат твій робить не так, ти маєш підійти, ти маєш йому сказати з любов'ю і так далі. Ось де ця межа між повним прийняттям людини, такою, як вона є, не засудженням її, і тим, щоби, якщо ти бачиш, що щось іде не так, сказати цій людині от прямо. І як тут поступити, <laughs> що тут робити?
Ви знаєте, от давайте подивимось на природу любові, нам, можливо, стане більше зрозумілим. Одне з моїх улюблених місць про любов знаходиться в книзі «Пісня пісень», 8 розділ. Я хочу так от просто от послухати, це просто щось надзвичайне. Любов міцна, як смерть. Ревнощі переможні, як Шеол. Її жар – це жар вогню, полум'я Господнє. Навіть великі води неспроможні згасити любові. І жодні ріки не здатні її захопити. Якби хтось хотів віддати за любов усі свої скарби, то він із презирством був би відкинутий. От давайте спробуємо в контексті цього слова подивитись на такі кордони, на толерантність, на якусь обережність в стосунках. Слухай, вона захоплює, любов захоплює. Іноді може перехопити дійсно. Ми бачимо Бога, ревнивого Бога. І ми знаємо, що справжня любов, вона завжди супроводжується буревієм емоцій. Ми знаємо, що у Бога є праведний гнів, і це страшна штука. Тому я маю знати одну річ сам. Я вчу цього дітей своїх. Я знаю просто і про себе, Слово Боже про це говорить, що любов має буде ранити нас.
Угу.
Інша річ, головна річ тут, любов до чого? Наприклад, дивіться, якщо я ревную свою дружину, я ревнивий, да? Чи означає це, що я люблю мою дружину? Майже завжди не означає.
Майже завжди в нашому людському виконанні не означає. Це означає більше, що я люблю кого? Себе. Я зараз скажу про чоловічу таку ревність. Да? Тобто питання, ну скажімо так, як насправді стає питання? Це ти мені хочеш зрадити? І це дуже сильно відрізняється від Божої ревності. Да? Хоча ніби там знов-таки Бог же ревнує, да, коли його славу хтось краде. І ми це плутаємо з тим, що дійсно плутаємо себе з Богом, тому що його любов, вона завжди за нас. Наша ж любов, вона дуже егоїстична. Тому іноді, коли я ревную ніби про щось дуже сильно, насправді я ревную про себе. І дуже такі мудрі люди і мене навчили, ну такі, знаєте, вже монахи, це, скажімо, і католики, і протестанти. Вони якось говорять, що взагалі праведного гніву у нас, це десь у Бреннан Меннінг про це говорив, справжньої любові, скажімо так, праведного гніву у нас, людей, майже немає. Може, там тінь якась його є. Тому любов буде ранити. Але тут є далі є теж питання з цим.
Дуже цікаво, що ви відкриваєте оцю таку зворотню сторону. І мені подобається, хотілося б, щоб також ми розкрили те, що ви на початку говорили ще стосовно толерантності, що ми, коли проявляємо десь якусь нетолерантність, так, як що так можна сказати, десь осуд, десь виявлення, висвітлення так якогось гріха чи помилок інших. Ми вважаємо, що так би це може з любові робимо, там, з заботи, з піклування про там рідну людину. Але ви сказали, що це дуже такий дуже тонкий момент, тому що навпаки воно може йти з нашої гордості, з самоправедності. Чи справді, от як зрозуміти, що я зараз там, наприклад, рідній людині кажу, що там ти в гріху, чи я не можу прийняти дії свого там чоловіка навіть у шлюбі, і хочу його завжди навчати, щоб він там став краще, що це зараз говорить моя самоправедність і мій егоїзм.
Це таке непросте питання. Ну, знаєте, і знов-таки виходимо з принципу, що таке любов. Я розумію, що коли що мною керує, і мною має керувати одна проста річ.
Угу.
Я маю любити Бога і відчувати себе любленим ним. Якщо я відчуваю себе любленим, то тоді людина, яку я люблю, вона отримує таку цікаву в моїх очах, яким чином я дивлюсь на неї? Фактично дивлюсь так: ти, кохана людина, не можеш зробити нічого, щоб я перестав любити тебе. Тобто я буду захищати тебе, навіть якщо ти зречешся від мене.
І тут є ще один момент. От, знаєте, яка мені для мене цікава річ. Пам'ятати Христа, як він, коли він захищав, ніби коли він гнівав, коли дозволяв собі гніватись, коли не дозволяв собі гніватись, да? Це нам допоможе. Він дуже яскраво ми бачимо, що він не гнівався, не захищав себе. Прости їм, Господи, бо не відають, що творять. Тобто, коли людина щось має проти мене, і це мене викликає гнів, тобто, ревную, тобто я розумію, що тут щось не так. Бо Христос навіть не захищав себе взагалі до смерті. Він віддав себе. Але він дуже рясно, яскраво гнівався коли? Пам'ятаєте, да? Коли ревність по дому Господню. Ревність по дому Божому. Тобто, коли грішили, спробували ви при Христі образити іншу людину. Як пам'ятаєте, як він в суботу там на фарисеїв нагримав. Знов таки, тобто я розумію, коли дитина там або щось там, ти мене не любиш, або воно щось на мене виливає, ти мені більше не батько там, чи щось, чи не мати. Ці речі не мають мене ображати, але я знаю, що все одно я буду любити його. І навіть якщо він зараз розвернеться, піде від мене, я буду йти, і все одно ця дитина залишається моєю дитиною. Якщо я людину люблю, це моя дружина може бути, то будь-хто людина, яка мене намагається образити, а я буду ставитися до нього, як з любов'ю Господь говорить мені, люби його як ближнього. Якщо це мій ворог навіть, люби як ворога. Всі ці речі я маю, тобто я маю керуватись не своїми бажаннями, не своїми страхами, не своїм егоїзмом фактично. І сказати, що я маю керуватися Божим Словом, теж не дуже коректно, тому що я буду все одно Боже Слово, я іноді намагаюсь досить часто підлаштувати під себе. Тому я маю керуватися лише, знаєте, один мотив, я завжди його повторюю. Я відчуваю себе настільки любленим Богом, я в повній безпеці. Мені немає чого захищати в свого, немає нічого мого, да, в цьому світі. Я можу лише захищати дійсно Божу праведність, святість. Якщо людина грішить, я не буду толерувати, тобто я буду говорити з нею про це. І те, що де я можу обмежити її, я її обмежу. Там, де не можу, ну, наприклад, щоб було зрозуміло, давайте так. Досить часто річ до мене звертаються, там мама звертається, каже, не знаю, дитина виросла вже все життя в церкві, але от зараз говорить, я прийду додому, приведу, буду тут жити, тут в блуді, ну там, буду водити сюди кого хочу. Що мені робити? Де тут толерантність, де любов? Ну, для мене це проста річ. Слухай, це як у Христа, да? В домі в цьому, ну, поклоняємось Богові, це дім, я його можу захистити від гріха. Тут цього не буде, ну, припустимо, залежить від ситуації. Але ходити за тобою там, де ти є, і контролювати процес, щоб ти там, не дай Бог, ні з ким там не блудив, теж не буду. Тобто Христос захищав те, що є в його в зоні зараз, можна сказати, відповідальності. Це його дім, це Божий дім.
Розумієте, да? Тобто своє я не дуже схильний захищати. Хоча я буду казати правду і робити це дійсно з любов'ю. Так або ні.
Ох, дуже така важлива, цікава тема. Ми трішки зачепили про те, що є любов до ворогів, так, і Господь її навчав, як взагалі це можливо практикувати в нашому реальному житті.
Ох, щоб мене потім не побили. Дивіться, про любов до ворогів, в нас же, знаєте, завжди за часів мирних, хто такі мої вороги були? Та ну я навіть не знав, хто такі вороги. У нас все якось було вже вирішено, все там, кордони всі очерчені між сусідами, там ми живемо в домі, ті паркани стоять, все нормально, ми всі в мирі. І тут прийшла ця війна, і тут прийшла ця емоція дуже сильна, і тут прийшла ненависть. І я вам скажу, я шукав дуже довго відповіді, що я розумію, що ненависть – це точно не ок. Ненависть відрізняється від гніву радикально. Гнів, дійсно, це емоції. Я розумію, що перші дні війни, там, припустимо, коли ну, мене тіпало, як будь-кого, да? Гнів на ворога, все йде. Але згодом приходить час, якщо нічого з цим не роблю на цьому рівні, воно може перерости в ненависть. І, на жаль, зараз в нашому суспільстві є така проблема. Ми канонізували ненависть. На жаль, це проникає і до церков, на мою думку. Тому для мене було дуже сильним підбадьоренням, коли я у Льюїса, Клайва Льюїса бачив, здається, просто християнстві такий вислів, він, ну, як він говорив, що я часто думаю про себе, ну, що трапилось би, якби, коли я служив в армії, він служив в армії під час Першої світової війни, і якийсь там молодий німець одночасно вбили б, ну, я і вистрілили б до одного, вбили б і відразу зустрілися б після смерті. І знаєте, він говорить, я не можу собі уявити, щоб хтось із нас двох відчув образу, обурення чи бодай зніяковіння. І далі просто взагалі для мене щось надзвичайне він говорить. Думаю, ми просто розсміялися б того, що сталося. Я, знаєте, спочатку це виглядає, ну, диким, але я розумію, що якщо ти розумієш, що є речі, ти можеш відділити, навіть, я не знаю, коли з бійцями розмовляю, з бійцями працюю, я думаю, дуже важливо, щоб людина дуже стає слабкою, коли вона ненавидить, коли вона в те, що вона має робити, як, ну, це його робота, коли він туди пускає це моральне зло.
Я думаю, що цей ПТСР, ну те, що називається ПТСР, він саме, це одна з головних його похідних, тобто там, де тобою керують страх, ненависть, тоді виходить дійсно ПТСР. Тому що, знаєте, якщо взяти біблійний момент, то там же такого слова, ну, так як ПТСР немає, але от такий посттравматичний стресовий, посттравматичний стрес там завжди. Це контекст біблійний. Але це називається там розладом. Це є частиною, на жаль, звичайно, травматичний досвід – частина життя. І я з ним зустрічаюся як душоопікун, ну, щодня. І я вам скажу, що це далеко не завжди пов'язано з війною. Але зараз мас-медіа робить так, що на нас це виливається все, як слухай, ну да, ти, це у тебе розлад, ми всі хворі. Люди добрі, ми не хворі, ми живемо в звичайному світі. Це ті, хто там за кордоном зараз, на Заході, вони живуть незвичайно, у них інші спокуси. А ми з вами потрапили в ситуацію майже біблійних часів, тому воно дуже актуально. Подивіться псалми, подивіться, як Давид себе поводить, коли він виливає гнів. Він не залишається в цьому гніві. Він одразу переключається на Бога. Там багато цікавих таких речей. Але я думаю, що нам дуже важливо навчитись не ненавидіти, але не боятися з іншого боку своїх емоцій.
Справді дуже важлива тема, і те, що на прикладі Давида, як він віддавав все, що в нього всередині Богу. І наостанок ваше побажання в контексті нашої теми про справжню любов для кожного, хто нас слухає. Якщо коротко, ось підсумок нашої розмови.
Якщо підсумок розмови, знаєте, я думаю, що ну, я можу любити лише коли я відчуваю себе любленим Богом. Якщо ви просто хочете вивчити Біблію і що вона говорить про любов і так любити, це призведе до якихось неприємностей. Якщо я люблю Бога і я люблений ним, перше, що в мене з'явиться, це нульова толерантність до мого гріха. Як я буду грішити? Як це я буду віддавати злом за зло? Якщо Бог за мене віддав життя. Тому любов, пам'ятайте, дорогі мої, любов – це не просто почуття, це не просто дія. Любов – це особа. Це той, хто прийшов, віддав за мене життя, каже, йди і живи так. І наслідком буде те саме щастя, якого ми так шукаємо всі.
Дякуємо вам. Дуже цінні слова, от просто їжа для роздумів, щоб себе проаналізувати, щоб зрозуміти і спитати в Бога, досліди моє серце, а які мотиви в мене, коли я йду когось наче рятувати, але насправді, можливо, в мене це не йде з любові до Бога найперше. І чи відчуваю я себе сьогодні улюбленим, навіть не те, що відчуваю, чи знаю я це, чи я в цьому переконаний, Дуже дякуємо вам за ці всі думки. Нехай Господь продовжує вести вас і от справді лікувати серця людей далі через своє слово. Вам Божих благословень бажаємо.
Дякую, дорогі.
Дуже дякуємо, друзі. З нами на зв'язку Віктор Ларіонов, пастор, душопікун. Ми говорили про толерантність і справжню любов. Досить глибокі такі питання, які треба ставити собі сьогодні, не проживаючи життя просто бездумно, а аналізувати. І, звичайно, що у всьому цьому в фокусі найбільше, що була Божа любов до нас вже проявлена і мотиви нашого серця.